Так, давайте відновимо попередні зміни. Так, зараз, секундочку. Base. Зробимо так, щоб у нас знов були тільки ці три коміти, потім земулюємо ситуацію, що ми додали коміт в одній гілці, потім в другій, потім знов в тій першій гілці. Гаразд. Як ми вернемося назад? Ну, попрактикуємося заодно. Е, нам потрібно відмінити оті всі коміти. Раз, два, три, е, чотири. Давайте, щоб не раз не ускладнювати, це все можна акуратненько повирізати, але зараз вам цього не потрібно. Це буде довше. Простіше буде зараз вернусь, просто так все це видалю і земулюю ту саму ситуацію, як вона була. Попрактикуйтесь, поповторюйте собі, як повертатися назад, як відміняти ці зміни. Git reset hard, нагадую вам, head, і скільки нам треба на кілька кроків назад. Один — це ми позбудемося того коміту, два — це ми позбудемося цих двох комітів, і голова опиниться тут. Три — це ми позбудемося тих трьох комітів. Чотири — це ми позбудемося тих чотирьох комітів. Це те, що нам треба. Ми опинимося в початковій ситуації, коли ще ні login screen, ні download нема. Git reset hard чотири. З тим обережно, знову ж таки, бо потім ці зміни відновити неможливо або, або дуже складно. Git reset hard head чотири. Видаляємо це зверху, зносимо. Хоп. І він каже, зараз ви знову опинилися на коміті B один один один. А як так сталося? Git status. On git log one line. Чому аж на чотири? First commit? Серйозно? Блін, треба було видаляти по одному. Треба було видаляти по одному. До речі, завжди краще видаляйте по одному, якщо видаляєте. А то якби це був реальний код, ви б втратили багато інформації. Зараз просто думаю, що сталося, що я ще щось нове дізнаюся, що мені видалило більше комітів, ніж треба. Ой, як цікаво. Слухайте, народ, я зараз не буду цьому розбиратися, щоб вас не путати. Але напишіть мені в коменті, хто в курсі, а як ні, то я потім допишу відео або в комент, коли розберуся. Зараз нам треба зосередитись на ребейзі. І ви побачили, що коли робите git reset hard, обережно. Краще ресетайте по одному, акуратненько.
Е, Добре. Це нам не завадить симулювати схожу дуже ситуацію. Що в нас тут? Всього-навсього один file name. Окей, let it be. Let it be. Е, нам вже Apple не треба. У нас є один лише коміт. Ми собі створюємо нову гілку, git checkout, login screen знову. А, ні, давайте видалимо стару, старий login screen. Git branch D з великої букви і login screen. Таким чином ви видаляєте гілку, яка у вас там ще є в пам'яті. Deleted branch login screen. Все. Тепер у вас тільки є одна гілка master. Git. Угу. Тепер знову створюєте нову гілку від цього коміту, який зараз є. Що зараз сталося? Я вам зараз покажу. Ми видалили всі. Йой, тут довго стирати. Ми видалили всі наші коміти і опинилися на першому коміті. Це мені не завадить зараз швиденько симулювати ситуацію і показати, як працює rebase, на відміну від мерджа. Зараз це основна наша ціль. Так, добре. Зараз поки воно підгрузиться. Я тим часом створюю створюю тим часом гілку. Ось є. Ось що, ось, ось що сталося. Ми опинилися ось тут на самому початку. Ніяких гілок нема, тільки master і один перший коміт.